Що трапилось з моєю дитиною? Син став свідком випадково продажі наркотиків з машини нашого дільничого. Все переламали, перетрощили. Ноги, руки, ребра, позвонок у трьох містах, таз, ніс у трьох містах, черепно-мозгова травма. Груди взагалі провалилися, коли я робила йому штучне дихання в лікарні. Моїй дитині ніяка допомога не була надана на нашій дільничій лікарні, ні, не приймали навіть у реанімації.
Та не будьте байдужими! Якщо не треба стояти на колінах, повстаньте, будь ласка.
Але я все рівно буду боротися до останнього свого кроку з цими міліцейськими оборотнями. Коли я повстала, жителі села мене не підтримали. Чому? Бо вони боялися. Могила моєї дитини – це моя могила. Мене всі.
Цей радянський можливість.
Влада.